Зараз щодо Росії слід застосовувати потужні економічні санкції, наприклад, щодо суверенних активів країни-агресорки або експорту нафти. У свою чергу президент США Дональд Трамп заявив, що буде готовий запроваджувати сильні санкції проти Росії, якщо всі країни НАТО перестануть купувати у країни-агресорки нафту. Про це йдеться у відповідному листі, який лідер США адресував членам Північно-Атлантичного альянсу. З нами на зв'язку Богдан НАГАЙЛО, головний редактор видання «Київпост». Пане Богдане, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку вам.
Ну, дійсно, з усім можна погодитися. Кіт КЕЛЛОГ каже, що потрібні сильні санкції проти Росії. І Трамп каже, так, готові Штати запроваджувати ті санкції, але спочатку Європа, країни Альянсу Північно-Атлантичного мають перестати купувати у Росії енергоносії, вочевидь, вказуючи на Угорщину, на Туреччину, яка членом НАТО і закуповує російську нафту. Але ж чи готові європейці дослухатися до Трампа і е, чекати на подальші санкції вже від Сполучених Штатів Америки?
Ну, ви знаєте, це типово для Трампа, знову відволікання, багато балаканини, жодних дій. Знову чекаємо, хтось інший винуватий, знову Європа. І абсолютно правильно вже і з його партії, з республіканської, як і демократи, вказують на це, що тут не при чому Китай. Це, це одна справа. Ти ведеш тарифну війну з Китаєм, тобі не сподобалося, що Китай зібрав стільки там лідерів антизахідних у себе в гостях. Це одне. Але війна в Європі, безпека Європи і в першу чергу доля України – це інша справа, і ти маєш зайнятися тим. А розумієте, це таке лицемірство страшне. Ми вже привикли і вже навіть не бачимо це, що він сам нічого не робить, деморалізує і Америку, і Європу, не підтримує настільки, як попередній його президент підтримав Україну, а звинувачує е, інших. А водночас замилює е, Путіна, е, рівняє Україну е, і Росію, Зеленського і Путіна, нібито обоє винуваті рівно ж е, в цій війні, і що обоє не хочуть припинити цю війну. Ну, розумієте, на жаль, це для нас дуже важка ситуація, що лідер колишнього лідера вільного світу е, поводить себе так. З другої сторони, дуже добре, хоча з великим запізненням, що Європа мобілізується і е, старається якось е, я б не сказав незалежно від Америки діяти, але брати до уваги, що Америка від, відійшла і не буде настільки вже, принаймні за каденцію Трампа, підтримувати Україну. Зверніть увагу теж, дивіться, заява така після гольфу в його клубі, коли війни, війни йдуть і в Україні такі бомбардування, дрони летять в Польщу, російські, в Румунію. А він грає гольф і, і навіть не згадує це. А коли е, про ці дрони, які влетіли далеко в, на, на польську територію, він каже, а може це помилково, може це помилково. Ніби окей, якщо вони мали бити по Україні, може це помилково. І я не знаю взагалі, як американська публіка навіть може приймати такого лідера, який просто... Е, колись, знаєте, говорили, що Зеленський клоун, але це, це, це набагато гірший клоун, ніж актор Зеленський комік.
Видання «Політіко» пише про те, що російський диктатор Путін не тільки не готовий підписувати мирну угоду з Україною, а й пов'язує своє політичне виживання у подальшій конфронтації зі США і їхніми союзниками. Так само видання зазначає, що коли Путін відправив до Польщі безпілотники, то дав зрозуміти, що в його планах немає припинення війни проти Заходу найближчим часом. А як, до речі, вам реакція європейські, європейських лідерів, реакція НАТО на оцю атаку, напевно, або провокацію, так, дякую, яка стосувалася Польщі?
Провокацію. Ну, ідея сама не нова. Вже давно говорять, що для Путіна припинити війну – це буде політична смерть йому, бо питання було, а що ти осягнув і якими коштами, не тільки людськими, але й економічними, престижем, ізоляції Росії і так далі. Це одне. Але що він пішов на такі провокації тепер, зокрема по відношенню до Польщі і частково до Румунії, показує, що він не боїться Трампа, він комфортабельно себе почуває в цій, від, як би то, відмеження Америки від Європи і знає, що Європі дуже важко зорганізуватися і перейти від слів до дій, коли нема цієї американської сильної підтримки. З другої сторони, позитивно, що в останніх тижнях Європа дійсно почала говорити по, про конкретні дії, не тільки про заяви і, і співчуття Україні, і організує це, передає вже певну частину а, допомоги воєнної, не тільки фінансової. Але мені здається, що Найважливіше за останній тиждень-два є це, що деякі лідери європейські, а зокрема польський міністр зовнішніх справ, відкрито говорять про те, що треба закрити небо спільно не тільки над сусідами України, але над Україною, навіть якщо це тільки західній частині. Це вже, якщо вони будуть рухатися в цьому напрямку, це вже для нас щось позитивного дасть, розумієте? Місяць тому, два місяці це ще вважалося неможливим. Але після таких провокацій серйозно, добре, що Польща бере провідну роль поки що, але якщо підтримують німці і поляки, зокрема, англійці і французи, то є шанс, що, може, побачимо якісь позитивні зрушення в тому напрямку.
Ну, а те, що, ну, звісно, якщо будуть зрушення, це величезний позитив, але те, що, в принципі, ну, відповідь, вона, здається, мала бути трошки швидшою, реакція мала би, напевно, бути трошечки швидшою. Е, чи, чи, чи ні? Чи це мені так здається лише?
Ну, нам всім так здавалося, не тільки вам, пані Марія, але, але це був перше таке серйозне випробування. Все-таки це перший раз, що спільно задіяли, хоча, може, на такому низькому рівні, кілька країн, членів НАТО, своїми літаками, щоб протидіяти цій небезпеці. Але це, по-англійськи це би сказали wake-up call, це, це заклик до пробудження. І якраз потрібно такі, такі, знаєте, детонатори, якщо хоч, якщо можна сказати, щоб задіяти це все. Воно само від конференцій, від самітів не починається. А тут були конкретні провокації, і бачимо, що принаймні, принаймні вже є якась реакція, яка заставляє лідерів НАТО думати, а як нам бути, як нам організуватися, якщо Америка е, стоїть і, і буде спостерігати, а не активно включатися. І бачимо дійсно, що є вже якийсь прогрес, е, що йдеться про конкретні вже заходи, а не тільки е, про е, слова.
Пане Богдане, дякую дуже вам за вашу аналітику, за ваш час.